Чернігівгаз розпочав підготовку газорозподільних мереж до нового опалювального сезону. При цьому враховує досвід важкого минулого року, коли під час активних бойових дій системи зазнали значних руйнувань. В той час працівники компанії робили все можливе, аби повернути газ в оселі чернігівців, а потім забезпечили стабільне проходження опалювального сезону 2022-2023.
Мы достаточно быстро успели восстановить разрушенные газопроводы событий прошлого года, то фактически никаких сюрпризов этот отопительный сезон нам не принес. Опыт предыдущего года показал нам, что газопроводы, которые были восстановлены в районах Бобровицы, Новоселовка, все-таки требуют дополнительного обследования. Меняются участки, устанавливаются новые шкафные газораспределительные пункты.
Фахівці Чернігівгазу працюють і в прикордонних районах. Навіть попри щоденні обстріли вони виконують свою роботу. Як розповіла Алла Ярова, цьогоріч планується збільшити аварійний запас матеріалів, адже завдяки ним вдається достатньо швидко відновлювати пошкоджені системи.
Участившиеся обстрелы за последние 2 недели принесли нам значительные повреждения наших газопроводов. Если в предыдущие года при стабильной работе, при хорошей логистике мы все-таки быстро могли восстанавливать там отсутствие каких-либо элементов, расходных материалов и все такое прочее, то сегодня мы должны иметь постоянно аварийный запас, даже вот на примере той же самой Семеновки, когда у нас повреждается труба, которой нет, допустим, в нашем участке, мы очень быстро можем с других складов, из других центров, скажем так, комплектации.
Одним з етапів підготовки Чернігова до опалювального сезону є заміна підземного розподільного газопроводу на Любецькій. Він експлуатується більше 40 років, через що піддався корозії. За словами головного інженера компанії, ремонтні роботи, які виконують газовики, відбуваються паралельно і не затримують реконструкцію водогону, яка теж нині тут триває.
Після проведення КПО виявлено було ділянки пошкодження по газопроводу діаметром 225. На сьогоднішній день ця ділянка відключена 1400 абонентів. Якщо дана ділянка під час опалювального сезону сталася тут аварія, то було б відключено все місто, тому що це газопровід середнього тиску, він знаходиться у кільці і впливає на газопостачання всього міста.
Нині роботи із заміни газогону на цій ділянці вже завершуються. Цього року працівники Чернігівгазу також замінять розподільчі газопроводи та зруйновані ГРП по вулиці Кільцевій.
Під час ремонтних робіт ми використовуємо найкраще сучасне обладнання, найкращі сучасні матеріали. Це, наприклад, ШГРП виробництва РГК Продакшн, З італійськими регуляторами, завдяки яким під час бойових дій ми змогли втримати газопостачання в місті Чернігові.
Цього літа газовики проведуть реконструкцію газопроводів на 7 ділянках мереж в різних населених пунктах. Планують замінити на нові 50 шафових газорегулювальних пунктів, в тому числі встановити 9 замість ГРП, потужності яких стали надлишковими. Крім того, триває реалізація 11 проєктів редизайну мереж. На виконання програми розвитку цього року передбачено 61 мільйон гривень.
Виконання даних робіт дозволяє нам за рахунок коштів, які наші абоненти, наші споживачі сплачують за розподіл. За рахунок даних коштів ми проводимо дані ремонтні роботи.
Крім того, до початку нового опалювального сезону, а саме до жовтня 2023 року, замінять понад 1000 будинкових газорегуляторів, а також 5 станцій катодного захисту. Крім стабільного газорозподілу, пріоритетним для Чернігівгазу є наближення нашої перемоги. Тому компанія активно підтримує своїх мобілізованих працівників та різні військові підрозділи, допомагаючи їм спорядженням, технікою та автотранспортом, і вже передала допомоги на понад 10 мільйонів гривень.